Безпілотники летіли у відповідь, власне, по російській території. От у Курську ми бачили вчора також кадри пізно ввечері, вже ніч починалася. От з'явилися кадри такої заграви на горизонті над містом Курськ. І це наслідки прильотів якраз БПЛА, безпілотників. Горить щось масштабне, нам важко сказати наразі, чи це була нафтобаза, чи якийсь інший об'єкт. Якраз російська влада місцева, от представник злочинного московського режиму, губернатор Курської області Роман Старовойт заявив, що все в порядку, все збито. <laughs> Всі чотири безпілотники, ще забув додати самольотного типу, збиті над містом Курськ і над областю. Але кадри з Курська свідчать про те, що збито було далеко не все, що були влучання, і, ймовірно, були влучання або в склади боєприпасів, або паливно-мастильних матеріалів, тому що надзвичайно потужна така масштабна заграва, вогонь, полум'я піднімалося над Курськом, над горизонтом. Зрештою, з'являлося багато також кадрів звідти просто зі звуком прильотів. Ми, напевно, не будемо це показувати. Зрештою, це просто нічні кадри з камер спостереження, які фіксують вибухи, удари по Курську. І видно також паніку людей, які там бігають вулицями, тікають від місця вибуху. Тобто, очевидно, що були прильоти в Курську. Це заперечити неможливо, але зараз у російському, скажімо так, сегменті Телеграму мало даних про те, по якому об'єкту прилетіло. Будемо чекати вже сьогодні деталей, що там у Курській області сталося безпосередньо. Можемо просто констатувати, що атака дронами була успішною, ціль було уражено. От якраз бачимо кадри одного із районів Курська, де люди біжать вулицею від місця цього вибуху. Ну і з'являються нові кадри із Татарстану, там у місті Єлабуга, як ми знаємо, вчора над ранок, на світанку теж відбувалися такі історичні події, фактично, тут уже без перебільшення можна казати. Дрони літакового типу, так, або навіть можна сказати літаки дронового типу, бо це були перероблені літаки під дрони, подолали понад 1200 кілометрів і уразили об'єкти, важливі стратегічні об'єкти воєнного призначення у глибині Росії в Татарстані. Отже, бачимо цей вибух, і це якраз момент удару цього літака-дрона через дефіс по заводу зі збирання шахедів. Це фактично було таке містечко гуртожитків, хостелів, де силоміць зганяли студентів і різноманітних арбайтерів, гастарбайтерів, можна їх так назвати, бо там були і працівники, як ми знаємо, із, скажімо так, країн Азії, так, які межують з Росією. От, але переважно студентів залучали до збирання цих шахедів, причому відмовитися було неможливо, там сотні місцевих студентів в Татарстані як рабська праця використовується для того, аби збирати дрони камікадзе шахеди. От і це все росіяни називають особливою економічною зоною Алабуга біля міста Єлабуга. І от якраз ці двоповерхові будівлі, де якраз містились ці гуртожитки, Були атаковані цим літаком дроном. Кажуть, що був ще один приліт, його не дозволяють там ФСБшники знімати цим студентам. Це якраз місце цеху, де цех був розташований зі збирання шахедів, по ньому теж прилетів такий дрон. І якраз бачимо от момент, коли залишки цього літака краном підіймають вже з місця влучання, і це справді от залишки одномоторного літака. Таке враження, от дійсно там є і шасі, такі колеса видно на ньому, і доволі великий уламок фюзеляжу основи цього літака. Тобто йде мова про те, що українські, не знаю, якісь підрозділи, спецслужби, інженери навчилися переробляти от подібні машини одномоторні вже у безпілотні літальні апарати, тобто можна ними долати величезні відстані. Понад 1200 кілометрів, нагадаю, до цих місць Єлабуга і Нижньокамськ. До речі, важливо не забувати, що був ще один удар вчора зранку по Нижньокамську, де розташований один з найбільших нафтопереробних заводів Росії в цьому регіоні. І той завод теж було уражено, було загоряння, пожежа, влучання зафіксоване на фото із місця події. І кажуть якраз джерела, скажімо так, і, зокрема, 24 каналу, в відповідних службах, будемо їх так називати, що влучання було якраз у установку первинної переробки нафти, і процеси технологічні на цьому заводі було зупинено після цього удару. Тобто доведеться росіянам тривалий час його ремонтувати. Як ми знаємо, що вже десятки таких ударів були завдані за останні місяці по російських НПЗ, особливо пік припав у нас на кінець лютого, на березень, коли ці атаки стали регулярними, і в Росії вже відчувається значна нестача палива, дефіцит і бензину, і інших нафтопродуктів на внутрішньому ринку, оскільки багато нафтопереробних заводів було зупинено вимушено через такі от удари. І тепер вже такі дрони наші долітають на ще більшу відстань, на понад 1200 кілометрів. От, зокрема, ми бачимо ще удари попередні дронами «Лютий». Ці дрони можуть долати дистанцію до 1000 кілометрів, скажімо так, 800, 900, 1000. От вони ці дрони долають і влучали вони, зокрема, по НПЗ біля Нижнього Новгорода, біля Рязані та інших російських міст. От а тепер бачимо, що з'явилися нові засоби, скажімо так, ударів по російській інфраструктурі енергетичній, мілітарній тощо, і це якісь нові дрони. Нові дрони, очевидно, перероблені з літаків. Ми поки що не знаємо моделі, не знаємо специфікації і деталі, але, зокрема, і сьогодні будемо з експертами на цю тему спілкуватися, говорити. Те, що можна обговорювати, обов'язково озвучимо якраз із деталей таких от операцій. Ну і знаємо, що в нашому уряді офіційно визнають, що такі дрони у нас є. Зокрема, Михайло Федоров, наш міністр цифрової трансформації, віце-прем'єр-міністр України, говорив для німецьких З Die Welt в інтерв'ю про те, що Україна вже отримала такі дрони, які можуть долати понад 1000 кілометрів дистанції, вражати цілі в глибині Росії. І ми будемо масштабувати виробництво таких дронів, їх буде значно більше. Зрештою, про це у своєму зверненні вчора і президент України говорив, про те, що будемо наносити удари росіянам там, де вони цього не очікують.